Привіт, друзі! Ви довго чекали, коли нарешті почнеться ця рубрика, я її починаю гуртом Tik Tu. І я, типу, це пілотний випуск, тому він буде трохи короткий, тому що просто я тільки починаю, мені потрібно зараз якось розколбаситися, потім будемо робити більш якісно. От, я надіюсь, що я наріжу сюди семплів виступів гурту, тому що, ну, типу, я хочу створити повну картинку, щоб ви розуміли, як гурт звучить, щоб ви розуміли, що це за взагалі такий продукт, от, що це за музика. І я хочу створити це, ну, типу, зробити ці відео більш інтерактивними, тому що це не про мою тріскотню, а це все-таки про музику. От, коротше,
Одна молитва вам гри, і ця рубрика
нарешті починається. Tik Tu, український гурт. Що за жанр?
це тріп-хоп, це інді, там
Скрипка, флейта,
барабани,
наскільки я пам'ятаю, там електроніка, типу, там біти такого плану.
теж присутня
І взагалі, чому взагалі мене торкнуло, коли я була на лайв-виступі,
цього гурта. Тому що, типу, починається з такого, типу, умовно піано, потім починається валіво, вже таке музичне, серйозне, таке
з там всякими різними мелодійними переплітаннями і з таким досить хардовим звучанням, і потім звучить
скрипка, або звучить якась дуже
лайтова флейта, дуже лайтовий вокал. От, і ти поринаєш таку
таку трансовість. Типу, мені особисто цей гурт
зайшов. Мої друзі просто сказали, що, типу, вони
очікували щось інше, але, що це звучить між Скрябіним і,
Господи, я не пам'ятаю. Ну, типу, не знаю, це індивідуально. Мені зайшов цей гурт, тому що, по-перше, класна мелодика,
по-друге, класні,
класний вокал,
по-третє, взагалі дуже приємна
робота
лірикою, з, типу,
з тим, як вони, в принципі, зводять це все дуже класно, мені сподобалось. От, слова
прикольні, не банальні і
якось ти дійсно в це теж занурюєшся, тобто є таке відчуття енгейджмента, є таке відчуття, що ти в цьому треці зараз. От, і
назва Tik Tu — це з литовської.
литовської мови, якщо я не помиляюсь, це тільки ти. Не пам'ятаю, яка мова, типу,
Ну, звучить трохи, чесно кажучи, якось дуже популярне поєднання приголосних і голосних. Мене назва трохи не вразила абсолютно. Таких назв дуже багато, але, ну, символізм класний. Тобто, ну, я розумію, що да, красиво звучить все.
це дійсно така історія.
Яку хочеться почути, але, типу, мені трошечки не хватило. Казали, що записують музиканти свої треки на закинутому якомусь селищі. Чесно, не знаю про це нічого. Але, типу, ну, прикольно, тому що, знаєте, за цим
Частіше стоїть якась індивідуальна історія, тобто ж так вони вирішили, типу, там десь писати свою музику, тобто, скоріше за все, це якийсь, ну,
тобто, ну, не просто Ну, типу, унікальний посил, да, дійсно якийсь щирий, а не просто, типу, заради хайпа давайте ми запишемо в якомусь закинутому селищі.
Траліваль. Ну, я думаю, що в цьому щось є. От, раджу слухати.
Слухати. Це гурт з Тернополя, вони себе називають трьома циганами, я не знаю, чому так.
От, і, типу, мені сподобалось, що жіночка, яка грає там
Там на флейті і на... Боже.
зараз скажу на чому. На скрипці. Вона ще також і вокаліст, ну, і вона також там багато
Що робить, тобто під час лайву, я не знаю, чим займаються ребята, які на інструментах, тому що, чесно, частину виступу я була просто дуже втомлена вже, бо я вже не
втомлена, і я не слухала, не могла. От, але
типу, реально, якщо ти слухаєш Tik Tu досить уважно, то воно тебе, в принципі, затягує за все. І
тобі не треба якихось зайвих зусиль, щоб змусити себе цим зацікавитись. Це реально звучить
вражаюче, я б сказала. От. І чому я згадала про Тернопіль і хочу ще написати про ряд тернопільських гуртів, тому що вони називали під час свого лайва, який, до речі, щас, одну секунду.
ще ліричний відступ. Лайв
Tik Tu відбувся, на якому я була, відбувся через 4 роки після,
після паузи, після того, як вони 4 роки нічого не виступали. Я не знаю, чи вони щось писали, але вони...
типу, трошечки пішли в підпілля, і унікальний кейс.
Це був унікальний
І вони називали серед референсів різні тернопільські гурти, які
також прикольні, про які вам розкажу трохи згодом.